До 23 зросла кількість загиблих в Києві. За останню годину рятувальникам вдалося деблокувати тіло жінки, але для її ідентифікації необхідно робити ДНК-тест. Цього ранку з-під уламків зруйнованого будинку в Солом'янському районі деблокували тіла ще 7 людей. Таким чином, число загиблих лише в цій локації зросло до 18. В столиці сьогодні день жалоби за загиблими. Загалом в ніч проти вівторка окупанти запустили 440 дронів, переважно шахедів, і 32 ракети різних типів, зокрема балістичні та з касетними боєприпасами. І головними цілями для атак Росія обрала саме цивільне населення. Лише в Києві зафіксували близько 30 місць влучання або падіння уламків, майже 150 житлових будинків пошкоджені. Один із них балістична ракета пробила наскрізь від даху до підвалу, знищивши повністю одну з секцій. Там досі тривають пошуково-рятувальні роботи. І на місцях влучань та руйнування працюють кореспондентки ТСН в Солом'янському районі, де, власне, ракета і знищила ось цей цілий під'їзд будинку. Це Юлія Кирієнко. А в Дарницькому районі, де російський дрон влетів просто в дім, Ірина Кондрачук. А починаємо тоді з Солом'янки, де від ранку рятувальники, на жаль, вже кілька разів знаходили тіла загиблих. Юлю, знову тобі слово.
Вітаю, Святе. Так, сьогодні зранку тут знайшли 7 тіл загиблих. Остання з них – це жінка. Ми поспілкувалися з її родичкою, дівчиною Олею, яка тут вже добу перебувала. Оля чекала дізнатися долю своєї матері і бабусі, які жили на нижніх поверхах цього зруйнованого під'їзду. Але кого саме дістали, чи то маму, чи бабусю, достеменно невідомо, бо тіло в такому стані, що можна зрозуміти лише через ДНК-тест. Власне, перед цією жінкою дістали ще тіло чоловіка. Ще раніше дістали тіла 5 людей, серед них двоє хлопців, сини однієї матері Ані, яка приїхала з Чернігівщини. Власне, вона дізналася про загибель своїх дітей, які спочатку атаки російської були в укритті, а після того, як шахеди вдарили по цій локації, власне, вони перед тим, як перелетіла ракета у під'їзд, чомусь повернулися додому. Максиму було 32, Артему було 29 років. Максима теж можна впізнати тільки через ДНК. Власне, розбір завалів триває. Ще щонайменше відомо про одну людину, яка може бути під завалами. Власне, зараз доступ людей, які жили у сусідньому під'їзді, вже відкритий. Нам вдалося поспілкуватися з жінкою Оленою, яка провела сьогоднішню ніч у своїй квартирі і пережила цю атаку. Ось прошу послухати, що вона розповідає.
На сьомому поверсі. Ну, без вікон, без дверей то таке, але ми всі живі. Але це жахи, які просто описати просто нереально. От чесно.
Вона була в квартирі з чоловіком і з дитиною. На щастя, всі живі, всі вціліли. Помешкання пошкоджене, власне, як і сусідні п'ятиповерхівки поряд з цією дев'ятиповерхівкою. Вони теж пошкоджені. Тут працює дуже багато комунальників для того, щоб розібрати хоч якось завали, розібрати руйнування і будівельне сміття. Власне, чи безпечно тут перебувати, ще поки встановлює працівники ДСНС. Ось просто прослухати, про що вони говорять.
Будуть знімати небезпечні конструкції, які в подалі можуть просто обрушитися, коли будуть люди працювати або комісія буде працювати. Тому наразі тривають ще аварійно-пошукові роботи по пошуку, можливо, загиблих, а можливо, живих людей.
Власне, живих тут вже не шукають, як кажуть у ДСНС. Ви бачите, що досі тривають розбір завалів. Ви бачите, що розібрали майже всі 9 поверхів, лишилося хіба тільки підвальне приміщення. Досі працює кран, працюють постійно будівельні машини, приїжджають, вивозять будівельне сміття. Тут дуже багато пошкоджених квартир у сусідньому під'їзді, з одного боку, з іншого, також п'ятиповерхівки. От можемо побачити сусідні п'ятиповерхівки, де теж розкуйовджені всі вікна, двері, позаблоковані були під'їзди, комунальники виламували двері в під'їздах, щоб люди змогли вийти. Зараз люди отримали доступ до своїх квартир, можуть забрати деякі речі. Ось ми зараз перебуваємо на майданчику, де працює ЗМІ. Ви бачите перед зі мною роботу моїх колег. Нас більше далі не пускають, тому що треба здійснювати заходи безпеки, тому що там розбирають завали. Тут також починають знімати пошкоджені вікна, і це може все обвалитися на голову, тому максимально огородили все стрічками, і тому переміщення тут дуже обмежене. Окрім того, тут дійсно працює дуже багато рятувальників, і ДСНС, і працівників поліції. Поза будинком на дорозі розгорнули штаб, де людям надають і психологічну підтримку, а також і надають медичну допомогу, чергують швидкі допомоги, тому що, попри те, що минула вже доба після прильоту цього жахливого, люди все одно звертаються до медиків, тому що такий стрес пережили. От ми бачимо, вже принесли квіти, щоб вшанувати загиблих тут на місці. Ось ви бачите, що вони тут є. Власне, і розбір завалів досі триває. ДСНС сподівається, що встигнуть це зробити якомога швидше до вечора. Ця у мене інформація на цю хвилину. І я передаю слово своїй колезі Ірині Кондрачук, яка працює на лівому березі, де теж сталася атака, російська атака.
Дякую, Юлю. Ми перебуваємо у Дарницькому районі, відомий більше як спальний мікрорайон Позняки. Зараз в одному із багатоквартирних будинків, куди і прийшовся удар російського безпілотника. Ми перебуваємо у квартирі на 14-му поверсі, куди на світанку вгатив російський шахед, і ви можете просто зараз побачити, як момент влучання і саме удар прийшовся на несучу стіну. Ви бачите, як вигнута арматура, і що важливо, що на той момент у квартирі цій перебували люди. Власники цього помешкання – це подружжя, чоловік, дружина і їхній 13-річний син. Син вцілів найбільше, бо він ховався на той момент у спальні, туди його відправили батьки, а самі вони перебували у Точніше, перепрошую, син ховався у ванні, а батьки на той момент були у своїй спальні. Власне, про це нам розповіла сусідка. Давайте почуємо більше в прямій мові.
Вони вже втомилися, вони вже були в спальні. От, і просто, якраз син. Да, я його туди відправила, щоб він був там, там безпечніше. І просто такий от момент, що вони розказували, почув Сергій, що гуде дрон, і швиденько до спальні, а потім все. <laughs> А потім тільки опинилися під завалами.
На щастя, подружжя вціліло. Чоловікові і дружині надали допомогу. Зараз ви можете побачити кадри, як виглядає і їхня спальня внаслідок прильоту російського шахеду, і в цілому їхнє помешкання. Зараз їх тут немає, вони обидвоє знаходяться у родичів. Спершу дружину, звісно, що шпиталізували через осколкові поранення. Її зачепило склом. Чоловікові надали на місці допомогу, але зараз з ними усе добре. Вони в такому більш шокуючому стані, але з їхнього дозволу ми можемо транслювати вам наслідки цієї атаки. Вони хочуть, аби Україна і світ бачили, що доводиться переживати цивільним киянам, які просто зосталися в себе вдома. Це була чергова ніч, чергова атака, яка тривала понад 9 годин. Власне, зараз з їхньої квартири та з інших помешкань досі звисає будівельне сміття. Тут рештки бетону, тут рештки вікон, і вони можуть в будь-якого моменту обвалитися на низ, до під'їзду, тому там зараз знизу працюють вже свій другий день роботи тут, під цим під'їздом розпочали комунальники. Власне, про об'єм робіт давайте почуємо у прямій мові головного інженера керуючої компанії цього будинку.
І сьогодні теж буде напружений день, будемо прибирати всі ці залишки. Надіємося, що сьогодні має бути ДСНС, буде нам допомога, тому що потрібно познімати мінеральну вату, утеплювач і техніка, щоб наповняти контейнери.
Власне, всього тут постраждало три будинки. Лишень у цьому, в якому ми перебуваємо, одною хвилею, одним вибухом пошкоджено 8 поверхів, десятки квартир. Люди вчора впродовж дня могли повідомити про наслідки, записатися і стати в чергу на єВідновлення, а також на отримання разової компенсації у 10 тисяч гривень. Свята.
Я вам дякую. Кореспондентки ТСН Юлія Кирієнко та Ірина Кондрачук про наслідки ударів по різних районах столиці напередодні, як люди, власне, продовжують оговтуватись від терактів, розбирати завали і, на жаль, знаходити тіла вбитих.